Слава Ісусу Христу! На початок Другої світової війни населення Землі складало приблизно 2 мільярда 300 мільйонів чоловік. З них було мобілізовано 127 мільйонів. Втрати Збройних сил всіх країн склали близько 24 мільйонів з половиною і поранено 37,5 мільйонів людей. Введено в полон 29 мільйонів. Втрати серед мирних жителів землі склали приблизно 46 мільйонів 733 тисячі. Всього загиблих 71 мільйон 170 тисяч чоловік. І ця цифра значно занижена, тому що під час війни десятки мільйонів людей помирали від голоду, хворіли, мільйони саме від цього й померли. Окрім цього, була Перша світова війна, в якій втрати теж були значні. І ця статистика запускає мізки. Якщо ми подивимося, і сьогодні війна в Україні відбувається, і безліч цих воєнних конфліктів, війн, які окрім цих світових війн тривають і тривали за весь час на землі. І це все показує, що пекло існує. Якщо ви ще в цьому сумніваєтесь, то з'їздіть на територію бойових дій і подивіться, переконайтеся в цьому. Я на власні очі бачив, що пекло існує. І коли зриваються снаряди і змішують людей і землю, і метал в одне ціле, то це і є пекло на землі. Якщо взяти в історію біблійну, зануритись і подивитися в корень проблеми, то прийде розуміння того, що від початку Господь дав землю в управління людям. Господь не поставив якусь владу над людьми, Господь дав свободу вибору. Але що зробили люди? Люди перетворили рай, який був на землі, на пекло через свій неправильний вибір. І людство само сіє гріх і внаслідок отримує колапси. Єдиний вихід від цього всього – це повернення до Господа, до Слова Божого, до Божих законів, Божих стандартів. Тому що на сьогоднішній день безліч різних пісень, там, які так радують душу, які співають там люди про добро, там, про перемогу добра над злом, безліч цих фільмів назнімали, як там добро перемагає зло. Скільки людей ставлять ставку на президентів, там, ось виберемо цього президента і заживемо, от точно, так не вийшло. Ось наступний прийде президент, так точно заживемо. Але Біблія говорить, що той, хто надіється на людину, він проклятий. І люди, обираючи шлях Єви, втрачають здоровий глузд і відбувається пошкодження розуму, як це стало Сталося в випадку Єви. Прийшов диявол, спокусив Єву, і відбулося пошкодження розуму. І внаслідок маємо гріх, маємо прокляття, і це все наслідки неправильного вибору. Віктор Франкл, це психолог, психіатр, який пройшов концтабори під час Другої світової, і він розповідав про таку штуку, як бред помилування, що люди перед тим, як іти в ці газові камери, на них находив такий бред помилування, що їх помилують і нічого з ними не станеться. Тобто, що вони якимось чином уникнуть цієї каторги, цих питок. Але нічого цього не ставалося. І на сьогоднішній день люди також вважають, що там Бог люблячий, Бог милостивий і Бог всіх помилує, всіх простить. Але Бог є любов, це дійсно так. Але в той же час Бог є і справедливість. Він віддав Сина свого єдинородного, щоб ми мали шлях, істину і життя. Якщо ми не вибираємо цей шлях, а рухаємося в іншому напрямку, то ми самотужки вибираємо сторону гріха, тому що нейтралки, як в автомобілі, не існує. Є або добро і воля Божа, яка є в тому, щоб ми були учнями і послідовниками Христа, або воля диявола. Тож робіть правильний вибір, не живіть в ілюзії, тому що як в першому світі за гріх через 1656 років прийшло покарання, так і цього разу прийде покарання на людство, на порозі якого ми вже стоїмо. Тому любіть Бога і ближнього та будьте благословенні.